З усього розмаїття підготовки фахівців з інформаційно-комунікаційних технологій я хотів би виділити один напрям підготовки – це інформаційні технології інтернету речей. Продуктами, якими займаються фахівці інтернету речей, являються звичайні речі, які наділені тим чи іншим інтелектом. Для того, щоб речі наділити інтелектом, їх потрібно мати якісь первинні перетворювачі для того, щоб знімати первинну інформацію, виконавчі механізми, які могли би змінювати ті чи інші параметри. Таким чином, фахівець із інтернету речей становиться якби творцем розумних речей. А враховуючи те, що о, з маленьких кирпичиків розумних речей можна формувати цілі інформаційні системи, то фахівці з інтернету речей можуть також і розробляти різні різноманітні системи управління технологічними об'єктами і цілими глобальними системами.
Наша кафедра веде декілька наукових напрямків. Однією з найбільш актуальних та перспективних тем для України є дослідження міліметрового діапазону хвиль. Цей діапазон входить у радіотехнології наступного покоління, яке буде застосовуватися у мережах зв'язку п'ять джі. Наші студенти активно приймають участь у міжнародних форумах, на яких виступають з докладами, приймають участь в олімпіадах, де займають призові місця. Завдяки цьому ще зі студентських років студент починає збирати для себе портфоліо, завдяки якому у майбутньому отримують найкращі робочі місця в топових ай ті-компаніях України та за кордоном.
Я Назаренко Іван, випускник кафедри ар ті ікс за спеціалізацією інформаційно-комунікаційні технології. На даний момент я працюю в компанії світовій GlobalLogic, яка спеціалізується в наданні експертизи в галузях медицини та автомобільної електроніки. За період навчання я отримав базову освіту, завдяки якій тепер можу на високому рівні виконувати свої професійні навики як інженер-програміст. Тому я рекомендую кафедру ар ті ікс.